Вітаю вас! Сьогодні ми розпочинаємо з вами цикл відео, пов'язані з темою інтеграл та його застосування. І перше наше відео буде стосуватися теми первісна. Ви вмієте за заданою функцією знаходити її похідну. Знаєте, що похідна має різноманітне застосування. Зокрема, вміючи диференціювати за, за заданим законом y дорівнює s від t, руху матеріальної точки по координатній прямій, можна знайти закон y дорівнює v від t, тобто закон швидкості, змінної швидкості, а саме швидкість v від t дорівнює похідній відстані відповідного часу. В механіці нерідко доводиться розв'язувати обернену задачу, знаходити закон руху за відомим законом змінної швидкості. Наприклад, з курсу фізики вам відомо такий факт: коли швидкість змінюється за законом v від t дорівнює gt і s від нуля дорівнює нуль, то закон руху задається формулою s від t дорівнює gt квадрат поділити на два. Ви знаєте, що знаходження похідної за заданої, заданої функції називається диференціювання. Обернену ж операцію, тобто знаходження похідної за її, знаходження функції за її похідною, називають інтегрування. Отже, функцію f велике називають первісною функцією або коротко первісною функції f маленьке на деякому проміжку і, якщо для всіх х даного проміжку виконується рівність f велике від x похідна дорівнює f маленьке від x. Наприклад, функція f велике від x дорівнює x квадрат є первісною функцією два ікс, так як похідна х квадрат дорівнює два ікс. Ще один приклад. F велике від x, тобто первісна, дорівнює косинус х. Є первісною функцією для, для функції мінус синус х, так як похідна косинуса дорівнює мінус синус х. Функція f від x дорівнює корінь з х є первісною для функції f від x одиниці, що ділиться на два корінь з х на проміжку від нуля не включно до плюс нескінченності, так як корінь з х похідна дорівнює одиниці, що ділиться на два корінь з х. Але на проміжку від нуля включно до плюс нескінченності дана функція не є первісною, так як в точці х нульове, що дорівнює нуль, не виконується рівність f велике від х нульового похідна не дорівнює f маленьке від х нульового.
При цьому, розглядаючи функції y дорівнює х квадрат плюс один і y дорівнює х квадрат мінус корінь з двох, в обох випадках а, їхня похідна буде одна й та сама. Відповідно, а, дані функції є первісними для функції y дорівнює два ікс. Отже, зрозуміло, що кожна з функцій виду y дорівнює х квадрат плюс c, де c довільне число, є первісною функцією y дорівнює два ікс. Існує деяка теорема, яка є основною властивістю первісної. Якщо функція f велике є первісною функцією f маленьке на проміжку і та c довільне число, то функція y дорівнює f велике від x плюс c також є первісною функцією f маленьке на проміжку і. Будь-яку первісну функцію на проміжку і можна подати ось в такому вигляді. Y дорівнює f велике від x плюс c, де c деяке число. Запис називають загальним виглядом первісної функції f на проміжку і. А геометрична інтерпретація цих е, можливих варіацій є паралельне перенесення деякої функції y дорівнює f від x в залежності від сталої величини c. Це е, сім'я, відповідно, графіків y дорівнює f велике від x плюс c. Якщо хочуть наголосити, що запис f велике від x плюс c, де c довільне число є загальним виглядом первісних саме функцій f, то записують ось такий має запис. Про що він говорить? Що, перш за все, цей запис є невизначеним інтегралом, а читається як інтеграл f від x dx. Запам'ятайте, будь ласка, коли ви використовуєте поняття інтеграла, значок інтеграла завжди ходить в парі з dx. Не написавши dx, знак інтеграла ролі не грає. Це є просто гачочок. Відповідно, пара інтеграл і dx – це є відповідно запис невизначеного інтеграла. Відповідно, якщо у нас f велике від x є первісна, що дорівнює х третьої функції три ікс квадрат, то функція y дорівнює х в третьому плюс c можна записати у вигляді інтеграл три ікс квадрат dx дорівнює х в третьому плюс c. Розглянемо кілька прикладів. Перший. Знайдіть загальний вигляд первісної f від x дорівнює х п'ятому.
Так як е, похідна х в шостому, що ділиться на шість, дорівнює х в п'ятому, то однією з первісних даної функції є функція е, х в шостому, що ділиться на шість. З урахуванням теореми один запис х в шостому, що ділиться на шість плюс c, де c довільне число, є загальним виглядом первісної. Ну а використовуючи поняття інтегралу, це матиме вигляд інтеграл х в п'ятому dx дорівнює х в шостому, що ділиться на шість, плюс c. Приклад номер два. Знайдіть загальний вигляд первісної функції f від x, що дорівнює одиниця на х, на кожному із проміжків від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Від нуля до плюс нескінченності похідна логарифма натурального від х дорівнює одиниця на х. А якщо ми знаходимося в проміжку від мінус нескінченності до нуля, то похідна логарифма натурального від мінус х дорівнює одиниця на х. Узагальнюючи в даному випадку, ми бачимо, що y дорівнює логарифм натуральний від х є первісною функцією одиниця на х на проміжку від нуля до плюс нескінченності, а y дорівнює логарифм натуральний від мінус х є первісною для функції одиниця на х на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Об'єднуючи, узагальнюючи дані два поняття, щоб не писати і від нуля до плюс нескінченності, від мінус нескінченності до нуля, ми можемо записати дане твердження у вигляді логарифм натуральний з модуль х. Отже, в результаті логарифм натуральний з модуль х плюс c є загальний вигляд первісної функції f від x, що дорівнює одиниця на х. Приклад номер три. Для функції f від x, що дорівнює два косинус х, знайдіть первісну, графік якої проходить через деяку точку m, п'ять пі на шість, що ділиться на три. Перш за все, ви повинні пам'ятати, що а, для того, щоб отримати функцію два косинус х, ми повинні а, подумати, похідна якої функції дорівнює два косинус х. Отже, два синус х, похідна її, дорівнює два косинус х. Тому первісна даної функції – це два синус х плюс c. З урахуванням того, що наша первісна повинна проходити через точку з координатами п'ять пі на шість і три, в формулу первісної замість х ми підставляємо п'ять пі на шість і вона дорівнює трьом. В дане рівняння, підставляючи відповідні значення, розв'язуємо рівняння і знаходимо значення c. Отже, загальний вигляд нашої первісної буде мати ось такий запис. F велике від x дорівнює два синус х плюс c. Це говорить, що а, є конкретна а, функція первісна, яка проходить через дану точку.
Також існує таблиця поєднання функцій і її первісної. Будь ласка, будьте уважні. А, функція стала, то її первісна kx. Функція степенева, то її первісна х в степені альфа плюс один, що ділиться на альфа плюс один. Який показник степеня, такий і відповідно знаменник дробу. Функція одиниця на х, первісна логарифм натуральний модуль х. Функція корень n степеня з х, ось її відповідно первісна. Функція синус х первісна мінус косинус х, а функція косинус х первісна синус х. Одиниця, що ділиться на косинус квадрат х, первісна тангенс х, а одиниця, що ділиться на синус квадрат х, первісна мінус котангенс х. Е в степені х первісна е в степені х, показникова функція а в степені х, коли а більше нуля і не дорівнює одиниці, первісна а в степені х, що ділиться на логарифм натуральний з а. Використовуючи дану таблицю, ми з вами далі будемо знаходити первісну функцію. Отже, розглянемо кілька прикладів з нашого підручника. Завдання номер дев'ять один. Установіть, чи є функція f велике первісної функції f маленьке. Ось наші функції f велике і, відповідно, f маленьке. За значенням, для того, щоб це установити, треба знайти похідну від функції f велике. Похідна від даної функції дорівнює шість ікс плюс один. Порівнюючи із а, записом функції f маленьке, ми бачимо, що вони співпадають. Отже, f велике від x є первісною для f маленьке від x. В прикладі один. Приклад номер п'ять також з цього самого номера. F велике від x дорівнює корень два ікс плюс один і, відповідно, f маленьке на певному проміжку. Знайдемо похідну f велике від x, і воно співпадає із значенням, відповідно, f маленьке від x. Отже, f велике від x є первісною f маленьке від x, що й треба було установити в даному номері. Номер дев'ять чотири. Знайдіть загальний вигляд первісної. Для того, щоб знайти загальний вигляд первісної, не забуваємо, що треба додавати сталу величину. Отже, f велике від x дорівнює п'ять ікс плюс c, так як первісна сталої величини дорівнює kx, п'ять ікс плюс c. Наступний приклад номер сім. Треба знайти первісну функції корень п'ятого степеня з х на проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох. При цьому ми скористаємося, перш за все запишемо нашу функцію у вигляді мінус х в степені одиниця одна п'ята і скористаємося формулою степеневої функції. Ну і отримаємо відповідну первісну. В кінцевому результаті ми отримаємо, що первісна даної функції на проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох дорівнює п'ять ікс корень п'ятого степеня з х, що ділиться на шість. Якщо ви уважно прослідкуєте за знаходженням відповідної первісної, то ви побачите, мінус х в шостому степені дає знак плюс.
Наступним розглянемо номер дев'ять шість. Перевірте, що інтеграл х косинус х dx дорівнює косинус х плюс х синус х плюс c. Для цього ми розпишемо підінтегральний вираз як функцію х косинус х, а відповідно дорівнює первісна плюс c. Знайдемо похідну нашої первісної, не забуваючи правила диференціювання, що похідна суми дорівнює сумі похідних, другий доданок з яких являється добуток, а похідна добутку дорівнює сумі добутку першої на другу функцію і першої на похідну другої. В результаті ми отримаємо зведення подібних доданків, що похідна нашої функції дорівнює х косинус х, що відповідає значенню f маленьке від х. Отже, даний запис є вірним. Номер дев'ять вісім. Для функції f маленьке знайдіть первісну, графік якої проходить через вказану точку. Функція синус х, точка π мінус один. Первісна нашої функції мінус косинус х плюс c. Відповідно, в яку ми підставляємо замість х π, а замість функції мінус одиницю. І отримаємо рівняння мінус косинус π плюс c дорівнює мінус одиниці. Отже, c дорівнює мінус два. І в загальний вигляд первісної замість c ми підставляємо мінус два і отримаємо вигляд первісної по даній умові. F велике від x дорівнює мінус косинус х мінус два. І ще розглянемо номер дев'ять десять. Для функції f знайдіть на проміжку і первісну f велике, яка набуває даного значення вказаній точці. Ось наша функція, і відповідно значення первісної в точці одна третя мінус дев'ять. Перш за все знайдемо первісну нашої функції f від x. Але для цього функцію запишемо у вигляді степеневої х степені мінус два. Застосовуючи формулу первісна степеневої функції, знайдемо відповідний вираз. F велике від x дорівнює мінус одиниця, що ділиться на х, плюс c. Підставляючи у загальну формулу первісної замість х одна третя, замість функції мінус дев'ять, отримаємо рівняння, яке дає нам відповідь на запитання, що стала величина c дорівнює мінус шість. Загальний вигляд первісної замість c підставляємо мінус шість і отримаємо первісну виду f, f велике від x дорівнює мінус одиниця, що ділиться на х, мінус шість. На цьому відео пояснення ми з вами сьогодні завершуємо. Бажаю успіху!